Збройним силам України вдалося знизити динаміку наступальних дій окупантів на Авдіївському напрямку. Про це повідомляють в третій окремій штурмовій бригаді. Пробу на цей момент на Авдіївському напрямку динаміка знизилась, і тепер ворог не може наступати широким фронтом. Він зараз змушений локалізувати свої атаки. При цьому, якщо українські бійці давно звикли що ворогу начхати на втрати особового складу, то зараз їм уже начхати на втрату техніки. Ам, додали, що щодня знищується божевільна кількість і піхоти і бронетехніки, але суттєво на плани ворога це не впливає. Він продовжує гнати на забій усе своє стадо, яке носить військову форму. Додали в бригаді на даний момент. Ситуація не перестає бути надзвичайно складною за за допомогою, скажімо так за допомогою. Правильно прикладених сил в побудові оборони за допомогою використання рельєфа і використання помилок ворога е, вдалося збити наступальну динаміку ворога на Авдіївському напрямку. Проте самі наступальні дії, як такі і атаки, не закінчились. Вони відбуваються постійно. Ворог продовжує е, намагатися. Е, Просуватись, якщо у всіх раніше було чітке розуміння, що з втратами особового складу ворог не рахується давно, то зараз є ще й таке відчуття, що і з втратами броньованої техніки теж він перестав рахуватись, бо техніки втратили вони надзвичайно багато, за лише за останні декілька днів. Там, виключно нашою бригадою, було знищено більше двох десятків броньованої техніки, серед яких і танки, і БМП тому ворог втрати несе. Бої складні, проте прикладаємо всі зусилля для того, щоб відбити це бажання вже назавжди. А чим ви наздоганяєте їхню техніку та їх всіх, це дрони чи щось інше? Здебільшого ми намагаємося безумовно працювати на підходах. Ну так називають це, коли ще під час логістики перекидаються штурмові групи на броньованій техніці. За останній час дуже багато вони використовують саме танки як звичайні таксі. Ну тобто танк з десантом просто приїжджає, висаджує його і повертається назад. Так, от, як правило, з двох-трьох таких танків назад повертається а, лише один. Знищуємо їх за допомогою протитанкових засобів, а також за допомогою е, дронів. fpv е, дрони, дрони зі скидами. В ідеалі це звісно працювати ось саме на цих підходах, поки вони ще не дійшли до нашого переднього краю. Тому що е, в даному випадку доведеться працювати піхоті, і ну, на жаль, як правило, завжди. Так чи інакше, але будуть втрати, тому намагаємось працювати до того часу, поки вони дійдуть до наших позицій. А от власне щодо в... йдуть до позицій, так чи інакше по 100, по 200 метрів, якщо навіть е, верифікувати е, ті дані, які оприлюднюють оглядачі осінь, то, то бачимо, що Ну, сунуть вони і так, от в Орлівку вони поступово день за днем взяли. В Бердичах бачать, що не сильно їм це вдається, але в районі Первомайського теж, от, якщо порівняти останніх пару діб, та на 100 метрів 200, та й просуваються. Тобто вони продавлюють. Де є якийсь момент, коли ну вони впруться і все. Тобто, це визначено, наприклад, вами. Чи це дуже динамічно? І кожен день треба дивитися, як змінюється лінія зіткнення? Справа в тому, що моє переконання, що зупиняться вони тоді, коли ми всіх їх знищимо. Жодних інших варіантів немає, навіть якщо ми зараз тут там, певну там, перевагу отримаємо тактично або ще якусь, то рано чи пізно вони все одно накопичать сили і будуть продовжувати намагатись. Просуватися зараз. Усі просування, про які ви кажете, там невеличкі по 100-200 по метрів, вони здебільшого відбуваються за рахунок повного знищення фортифікаційних споруд або позицій, які там є українських. Як правило, це відбувається за допомогою надзвичайно щільного просто божевільно артилерійського вогню, за допомогою кабів і за допомогою дронів е е ворожих. Тому як правило, там де є ось такі продавлювання. Тому що якщо ну скажімо так, да якщо піхота виходить раз на раз, то вони нас не вивозять, вони не зможуть посунути наші позиції. Але за рахунок того, що є просто неадекватна перевага у них по кількості боєприпасів враховуючи те, що надзвичайно складно вести контрбатарейну боротьбу і, взагалі, немає там майже ніякої можливості бороти з авіацією та е, авіаційними керованими бомбами. Е, ось за допомогою вони просто знищують, перетворюють на просто суцільну яму або попіл, все, що є там від наших фортифікацій, і споруд, але знову ж таки. Як правило, навіть в такому випадку відкочується організовано, перегруповуються і одразу ж поруч. Наші бійці, наші сили влаштовують позиції саме тому, то можна спостерігати, mm. що поки, Є таке незначне просування. Їх просування це коли вони просто зрівняють з землею будь-який опорний пункт, тільки тоді вони на це проходять. А пам'ятаєте, нам не раз вже пояснювали, що не буде f 16 то будуть кабами лупити. Вони каби вдосконалюють, і так як вони mm. в Авдіївці про, проорали собі дорогу, вони так само діють. Зараз в районі часу О яру, я так розумію, що і біля вас зараз не менше тих кабів є був перший етап. Пам'ятаєте, коли ми побачили, як один за другим сушкопад, і нам тоді пояснили, що працюють установки ракетні, але після декількох випадків їх ураження, якось не чути, щоб ми давали бій. Один су, які не долітають до лінії фронту, скидають каби і розвертаються. Чи зараз є робота по них? Бо з якої ділянки сьогодні не збираємо інформацію всюди каби, каби, каби. Е, так, справа в тому, що дійсно певний час, е, по-перше, не треба забувати, що росіяни навчаються. Якби ми не хотіли там з них сміятися, як би нам не подобалось говорити, які вони там тупі і ще щось. Але вони адаптуються, вони навчаються, і так в нас був певний успіх в боротьбі з їх авіацією. Певний час, коли ми застосовували ефективно, правильно застосовували свої протиповітряні ну системи ППО свої застосовували, в тому числі і західні. Проте росіяни змогли адаптуватись навіть під це. Ну, по перше, вони з більших дистанцій зараз запускають саме тому, що вони. Ці авіаційні бомби переробляють зараз на каби. Це не стільки виробництво да, нових авіаційних бомб, це переробка, модернізація старих авіаційних бомб, яких просто божевільна кількість в Російській Федерації. Найбільш сучасні вони там доробляють цей двигун, який може досить далеко летіти, і на таку відстань, на якій, наприклад, наше ППО їх вже дістати не може. Це перше, по-друге, вони також виявляють наше ППО, намагаються і перешкоджають його роботі. Ну тобто, це не прям така легка. Лінійна історія, вона постійно змінює, змінюється зараз. Наші сили теж там намагаються знайти і адаптуватись під те, під ту тактику російської авіації, яка є. Проте на даний, на даний момент етап такий, що керовані авіаційні бомби прилітають постійно по наших позиціях. Вони приносять дуже багато шкоди, і вони просто знищують взагалі все, що на тому місці, де вони прилетіли.